Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан цинічно і зухвало заявив, що долю України нібито вже вирішено. За словами цієї істоти, по-іншому не скажеш, Захід і Росія буцімто планують поділити нашу країну на три частини. І все це у рамках гарантій безпеки і так званих буферних зон. Чому Орбан про це говорить? Чому він про це заявив саме зараз? І що насправді означає ця демілітаризована зона? Чи є насправді ризик втрати наших міст? Давайте зараз, друзі, по-перше, спокійно, без паніки, з усім розберемось. Але для початку поставте лайк цьому випуску і не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. Наша спільнота зростає. Дякую кожному з вас за це. Ну і щоб часу не гаяти, одразу давайте починати. З головного починати. До суті. Віктор Орбан, той самий угорський прем'єр, цинічно заявляє, що нібито долю України вже вирішено. І от, за його словами, гарантії безпеки від Заходу означатимуть розділення, так, розподіл нашої країни на три зони. Перша – та, що вже підконтрольна Росії, тобто окуповані території на сході і півдні. Друга – демілітаризована зона, про розмір якої каже сам Орбан. Зараз, типу, там ведуться дискусії від 40 до 200 кілометрів шириною. І третя, так звана західна зона, контури якої ми ще точно не знаємо. Ну, тобто, одна зона під впливом Росії, інша демілітаризована зона, де там, значить, нічого не відбувається, так? І третя зона під впливом типу Заходу. Тобто Орбан стоїть із посмішкою, починає тут розповідати нам речі про якийсь поділ України, ніби це вже факт. Я взагалі, якщо чесно, пропоную Угорщину поділити. Давайте розділимо Угорщину на три частини. Будапешт Україні віддамо, там, і, я не знаю, там, і західну частину там, європейським союзникам і так далі. Розподілимо просто, а що ні? Ну, давайте поговоримо про це. Раз комусь хочеться розділити Україну. Але, друзі, давайте спокійніше сприймати слова цього персонажа. Чому? Тому що головне питання, навіщо він це робить, навіщо він про це заявляє? От я дам відповідь на це запитання дещо згодом. Поки що зрозумійте, будь ласка, така заява – це не новина ні звідки. Вона базується там на чутках про переговори, які ведуться за зачиненими дверима, на тому, що пише західна преса, виходячи з цих переговорів. І от давайте розберемо на практиці, що означає все це. Демілітаризована зона – це буфер, де ніхто не матиме ні військ, ні зброї. По Орбанові вона розділить окуповане від українського. Звучить, як це звучить? Як мир, хтось може сказати, там і Орбана. Ні, це пастка насправді. Бо якщо зона така велика, 200 кілометрів, то скільки наших земель можуть опинитися під загрозою? Херсон, Харків, Суми. Про це я трішки згодом розповім. Тепер ключове взагалі, звідки з'явилася ось ця вся історія про демілітаризовані зони і гарантії безпеки. Її вигадав не Орбан, Це обговорюється в високих кабінетах США та Європи, принаймні за даними NBC. NBC News, видання посилається на свої джерела і каже про те, що американці і європейці думають про відправку військ до України. Але, звичайно, ці війська будуть не з НАТО, тому що Росія боїться, Росія ж проти. Тому ідея є така: взяти солдатів з ненатівських країн, наприклад, там Саудівської Аравії чи Бангладеш, і ці сили і будуть охороняти ось цю так звану демілітаризовану зону. Які ж можуть бути кордони цієї зони? Поки що вони не визначені. Це буде буфер між окупованими Росією територіями і тими, які контролює українська влада. Сполучені Штати Америки з їхніми технологіями типу можуть взяти на себе роль, головну роль там з дронами, з моніторингом, з супутниками, все для спостереження. Інші країни також можуть до цього доєднатися. Головне – це уникнути типу бренду НАТО, тому що Путін, звісно ж, це все не стерпить. В Росії, треба сказати одразу, категорично проти відправки до України солдат з країн НАТО. І от вони там вибудовують таку схему, європейці з американцями, що типу не з натівських країн відправимо солдат в цю так звану демілітаризовану зону. Також це видання пише, що Україна може підписати двосторонні угоди з союзниками, за якими там умовно Туреччина може забезпечувати свободу судноплавства у Чорному морі. І цей план, кажуть, може з'явився після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці 15 серпня. Трамп його ще не схвалив, як стверджує це видання, але і не відкинув. Серед проблем, очевидних проблем, а що робити, хто мені скаже, якщо Росія знову вторгнеться? Коли ми говоримо про гарантії безпеки, де гарантія, що Росія не вторгнеться з такими розкладами, які нам пропонують? Це, вибачте, найголовніше. Яка ж позиція України щодо цих так званих демілітаризованих зон? Президент Зеленський чітко сказав, що ідея буферної зони – це для тих, хто взагалі нічого не розуміє у сучасній війні. От він каже, що тільки ті, хто не розуміє, у якому взагалі стані сьогодні, там технологічному стані відбувається війна, вони пропонують буферну зону 40 кілометрів, 50, 60. Зеленський каже, що чув навіть про 100 кілометрів. Я вже про 200 сьогодні почув від Орбана, до речі. І от, за словами Зеленського, важка зброя і так стоїть за 10 плюс кілометрів одна від одної. Бо все, що правильно, все вражається дронами. Ось про що каже Зеленський, коли говорить про тонкощі сучасної війни. Ця буферна зона, я її називаю мертвою зоною, каже Зеленський, хтось називає сірою зоною, вона вже існує. І якщо Росії хочеться більше відстані, хай відходять у глиб своїх, не своїх, верніше, а окупованих територій. Хай відходять вони, ми залишимось на місці. Але, друзі, що найстрашніше в цій ідеї? Демілітаризована зона може означати втрату наших міст. Давайте говорити чесно. Я хочу нагадати, що, і про це не я кажу, до речі, про втрату міст, щоб потім мені не писали. Я хочу просто нагадати, що вперше про зону в 15 кілометрів заговорив хто? Спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Зеленський ще тоді попередив, що це може призвести до катастрофи. Він сказав, що навіть якщо погодитися на буферну зону в 15 кілометрів і відійти на таку відстань, то це означатиме, що, наприклад, в Херсоні не буде наших військ. І далі президент каже, увага, не буде у нас Херсону.
Чому? Бо ми знаємо досвід 2014 року, коли був ceasefire, на тимчасове припинення вогню, росіяни і сепаратисти тоді рили окопи там щодня по 100, 200, 300 метрів, ніхто не стріляв, лінія сунулася, каже Зеленський. Тому ця лінія контактна відрізняється від лінії заморозки війни. Якщо після того згодитися на буферну зону і відійти там на умовно 15 кілометрів, такі міста, як Херсон, Харків, Суми, у всіх буде типу мир, а у них буде продовжуватись війна, тому що до них буде залітати артилерія. Тому я і кажу, каже Зеленський, що передчасно про це говорити. Ідея на сьогоднішній день не жива. Але я хочу також запитати, у мене ж є також декілька запитань. А чому 15 кілометрів? Або 40, або там 100 і так далі. Да? Чи 200? З якої лінії рахувати, от мені цікаво. З кордону треба рахувати, з фронту рахувати. Що таке взагалі фронт в такому разі? З Білорусі ми будемо рахувати? Звідти ж летіли ракети, да, російські війська туди заходили. Ця білоруська територія для нас представляє небезпеку. Давайте в Білорусь будемо відводити також, створювати там демілітаризовану зону. Про це хтось говорить? Скажіть, будь ласка. А чому 15, якщо там далекобійна артилерія 40 кілометрів? Чому не глибше, умовно кажучи, да? Плюс до всього, друзі, дивіться, зараз інша війна. Це не так, як було в Мінську. Сьогодні дрони FPV, а тим паче інше там начиння, воно все летить на 50-100 кілометрів. Це аналог артилерії. Що з цим ми будемо робити? Тобто тут реально запитань дуже багато. Ну не будемо же ми розводити на 100 кілометрів, правда? Якщо щось летить там, типу, я не знаю, якогось дрона на 100 км. Ну, це ж прості запитання. А що кажуть взагалі наші військові з приводу цього? Я коли матеріал готував, то натрапив на коментар пана Ігора Романенка, генерал-лейтенанта, який каже, що, слухайте, ми пам'ятаємо попередні всі зони у Мінських угодах, які використовувалися безпосередньо вже під час цієї війни з 2014 року. Тому він каже, що є небезпека, лінія зіткнення, де ЗСУ має фортифікації, там дуже потужні райони оборони. А тепер буде що? Пропонуватися відійти на 40 кілометрів? Тобто це треба покинути наші укріплені райони на окремих ділянках чи як? Тут точно треба мати на увазі, що 40 кілометрів, умовно, навіть якщо говоримо про 40 кілометрів, це вийти в поле. І що далі тоді нам робити? Покинути укріп райони і вийти в поле? Ще один коментар від військового голова Ради резервістів сухопутних сил Збройних сил України Іван Тимочко каже, що для зони в 15 кілометрів глиб це без військ на 30 кілометрів, плюс бронетехніка, він каже, 10-15 кілометрів. Разом це виходить до 45 взагалі. Це надзвичайно небезпечно і несе величезні ризики для безпеки. Росіяни проти, до речі, зони на їхніх землях, як на Курській області чи Білгородській. Але у мене тоді також виникає питання: а чому лише на нашій території? Давайте створимо демілітаризовану зону в Курській області, давайте створимо в Брянській, давайте створимо на території Республіки Білорусь і на всяк випадок створимо ще й на території Угорщини демілітаризовану зону.
Тому що у Орбана дуже сильно розв'язався язик, який починає розповідати про якийсь там розподіл України на три частини і про те, яка кому частина належить. Давайте створимо ще й на всяк випадок з території Угорщини. Від неї ж також виходить небезпека. От і створимо, що ні. Запропонуйте Орбану, хто чує цей ефір. Треба розуміти взагалі, навіщо Орбан робить такі заяви, друзі. Цинічні, зухвалі, відверто антиукраїнські заяви, але в цьому є пояснення. Це вибори. Невдовзі у Орбана вибори. Влада Орбана зараз під дуже великою загрозою. І лише за 8 місяців до наступних парламентських виборів в Угорщині прем'єр Орбан вперше за 15 років свого перебування при владі відстає в опитуваннях від свого нового суперника Петера Мадяра. Для того, аби стримати його популярність, Орбан значно інвестує в політичну рекламу в мережі і використовує українську тему, українську тематику. В Угорщині зараз неможливо взагалі, там, я дивився з VPN, неможливо переглянути ні Google, ні Facebook, ні там YouTube, не натрапляючи при цьому на політичну рекламу, створену командою Орбана. Наприклад, в одному з таких кліпів там Петер Мадяр, да, його політичний опонент Орбана, який тримає в руках український прапор разом з Володимиром Зеленським, щоб ви уявляли, до чого це все доходить. Монтаж типу зображує лідера угорської опозиції як підпалювача війни, який хоче відправити угорців воювати в Україну. Насправді, колишній чиновник Фідес Мадяр, він ніколи не робив таких заяв. Це відео є радше дезінформацією, аніж політичною рекламою. Те ж саме стосується гострих заяв міністра закордонних справ Петра Сіярто щодо ударів ЗСУ по нафтопроводу «Дружба». Я нагадую, що Сіярто напряму нам погрожує відключити електроенергію, якщо такі удари будуть продовжуватись. Ну і так далі. Ми пам'ятаємо цю, друзі, історію. Це було не так давно в Грузії, коли там були вибори. Пам'ятаєте? Тоді на вулицях грузинських міст з'явилися білборди з зображенням зруйнованих Російською Федерацією українських міст і цілими грузинськими містами, як типу порівняння, до чого призвела війна. От голосуйте за нас, війни не буде. Проголосуєте за опозицію, да, там типу проукраїнську, буде війна, бо дивіться, як вони там докерувалися. Тому дивіться, якщо підсумовуючи, Орбан, його заява про поділ – це цинізм і цинізм перед виборами. Демілітаризована зона звучить як що? Як мир, да? Типу, ну давайте зробимо такий мир. Але на ділі це ризик втрати Херсона, Харкова і Сум, одразу говорю. І це не мої слова, а Зеленського і військових. Президент каже, що у дронову війну така мертва зона, де росіяни ритимуть і просуватимуться, вона взагалі не є реалістичною до виконання. А Україна не погодиться на цю пастку, тому що ми вже одразу кажемо, що ми на таке не підемо. От і все. Що думаєте ви, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в створення так званої буферної зони? Навіщо політична істота Орбан заявляє про поділ України? І давайте подумаємо, поміркуємо, як би ми могли поділити Угорщину в такому разі? На 3 частини чи на 33, можливо? От що мені цікаво. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі і дякую.